У всі тяжкі. У Києві прикрили нарколабораторію. Ця однокімнатна квартира на столичній Дарниці дедалі частіше стала привертати увагу сусідів. Щодня біля квартири гуртувалися люди, а двері були гостинно відкриті для кожного. Тож пильні сусіди зателефонували до міліції.
Під час обшуку було виявлено та вилучено близько ста грам психотропної речовини амфетаміну.
Однокімнатне помешкання винаймала молода пара, обоє наркозалежні. Грошей на чергову дозу весь час не вистачало. Тож вони вирішили виготовляти наркотики в домашніх умовах.
І скільки всього виготовлено амфетаміну?
Около ста грамм.
З парочкою наркоманів працювало ще двоє друзів, які допомогли налагодити ринок збуту. Нарколабораторія запрацювала як годинник. Любителі кайфу швидко дізнавалися про точку збуту синтетичного щастя. Та цей наркобізнес протримався недовго.
На протязі якого часу ви виготовлюєте психотропну речовину амфетамін?
Два месяца.
Наркобарони наразі затримані, чекають на суд. Тим часом в країні вирішили обмежити продаж марганцівки, адже її використовують при виготовленні напівсинтетичних наркотиків. Тож тепер ви зможете придбати не більше п'яти грамів марганцівки в одні руки.